Друзі, вітаю сьогодні. 20 березня. З вами знову центр громадської аналітики. Вежа я керівник Валерій Клучок. І сьогодні зі мною в студії Андрій Городницький, якого ви добре знаєте. Він громадський діяч, політолог, волонтер, кандидат філософських наук, член національної ліги центристів, точно так само, як і я. От ми в обоє з ним є членами цієї громадської організації. І сьогодні ми поговоримо про звісно найважливіше. Вітаю тебе, Андрію! Вітаю тебе. Радий за дякую за запросив і радий завжди як скаже доповісти і розказати про інформацію твоїм глядачам. Я тобі хочу сказати, що мабуть я не буду сьогодні оригінальним. На жаль, тому що тема одна: одна це переговори, які сьогодні відбуваються по лінії, саме Сполучені Штати Америки Вашингтон, і по лінії Вашингтон-Київ. Але в мене таке враження, що у нас ідуть зараз переговори з росіянами. Поясню, чому мою думку, а ти скажеш, що ти бачив за цією всією історією, ми потім детальніше це все проговоримо. Бо виходить так, що американці поговорили з росіянами в Саудівській Аравії, а потім з нами. Ну і, звісно, говорили про Україну. Трамп переговорив з Путіним другого дня і Зеленським. Ну, якщо допустити, що Трамп міг говорити про Макдональдс, або про ще щось, там, картошку Фрі, ну це було, як на мене, не дуже серйозно. І дійсно, Зеленський сказав, що вони говорили про припинення вогню. От чи дійсно. Можна вважати ці переговори на сьогоднішній день, які ведуться у такому тристоронньому форматі. А переговори Україн-Росія, чи ти бачиш за чим щось інше? Ні, ну то так відбувається чоловікова демократія, дипломатія, точніше. Тобто, поки що, на жаль, інакшим методом ми не можемо спілкуватися. Істину напряму з росіянами, ну не вдасться. Хто буде сідати? Путін, Путін Зеленський. Поки що це нелогічно, не, не це, це нереально, я буду відверті. Ну, давайте так. Ми розпочинаємо в тому напрямку радувати наші е, відносини. Ну ми вже до речі, в пристороньому форматі вирішували питання по, по Чорному морі, по потокам. Тобто, питання на ну, питання в тому, що до чого це зараз призведе. Тобто, ми бачимо, що дуже багато і українців скептично влаштовані до цих до цих перемог. Ми бачимо, як відноситься до Трампа. Ми бачимо, як е, ну, внутрішньополітичний аспекти впливає на Трампа. Ми бачимо, як Трамп сам. Схвильовано відноситься до цих перемовин. Він, він думав, що він вийде, сяде точніше, зробить два дзвінка і, і все вирішиться. А тут не виходить ні два дзвінка, ні три, ні десять. Тому що приходиться дуже ретину включатися і включати всі свої е, родомові здібності, і, і впливи і тиски. Також так ми бачимо, що дійсно там росіяни намагаються трішки перекупити Трампа. Звільняючи ті чи інші там резерви ну, акції, і так далі, тобто вивільняючи з під блоків, виводячи своїх, але в будь-якому випадку ми розуміємо, що Трамп хоче там і заробити кошти, Ну окей, це прекрасно, що ти бізнесмен, що в тебе навколо тебе дуже багато бізнесменів, які також хочуть заробити. приватний бізнес, який буде заходити в Росію. І зараз докуповувати на незавжці акції тих кампаній, найдержавних, до речі, якщо вони домовляться. Тож також дуже цікаво, до речі, якщо зараз можливо там будуть перемовини про те, щоб американці викуповували ті чи інші акції того самого Аспрома, наприклад, які зараз валяються просто біля плінтуса. А після припинення вогню ми ж розуміємо, що вони будуть рости. Після відновлення постачання газу в точніше компанії, вони будуть рости. Це вже mm -hmm. десятки мільярдів гривень. це величезні кошти. Їх можна буде кілька півроку продати там в тисячу разів дорожче. Тобто, і це приватні гроші, про які також той чи інший там ну, Трамп може враховувати. І на жаль, ще раз кажу, Україна не може цього запропонувати. Україна там ми пам'ятаємо запропонувала свої надра, які не сильно цікавлять. Давайте давайте відбирать не сильно цікавлять американців, тому що ну, ну, які там заробітки, там нема заробітку. Зараз зайти і забрати в когось чужий бізнес, який вже працює, який приносить там гроші, якісь ну там не, не мільярди доларів, не сотні мільярдів доларів. От це буде там мільйони доларів приносить, але ну, це приватний бізнес. Ага. Там титан, там ільвіта руда, так далі. Та, та це все виробляється. Це, ну, це все приватні гроші, і всі всі компанії там зроблять. Що придуть забрати компанію, що віддають американця, того не буде. Інвестувати в якісь э, розробку. Ну це давайте про це можна забутись. Довгий, довгий процес і дуже багато ще інвестицій. Тому поки що ми про це трішки зараз відсунулися, але перемовини мають тривати. В будь якому випадку ми маємо вибирвати собі найслодший куш зараз. Поки що цим кушем вже змінилися, до речі, трішки перипетії і починають говорити про АЕС запорізьку дуже сильно про те, що Україні її мають передати не пряму напряму на Україні трішки боляче віддавати росіянцям. І вони розуміють це, тому може там бути якимось частковим інвестором, може бути американцем. Тому що американці не так боляче віддавати. тобі це Трамп наш друг, ну їхній друг там, вони ж там бажають. Тому в принципі можна і так віддати. Плюс там Енергодар, вони там б'ються за Енергодар, а тут вже набагато більш складніше. Тому що віддавати вже так звані конституційні території вже проблематично для росіян. От, і тут але без цього також ніяк. Тобто, треба віддавати повністю все для того, щоб повністю що щоб повністю станція е працювала, функціонувала і приносила якісь м, користь. Тому що ну ми маємо розуміти, що Україна має надавати повністю всі. Е Ну, ці можливості для роботи. І плюс там мають люди десь жити, вони ж не будуть жити на станції. Правильно це ж величезна кількість людей працює, <кій> тому потрібно енергодар віддавати. От, е, складні перемовини, і десяте, що це, цей процес він буде тривати. Я думаю, що довго е, слова Віткова про два тижні, те, що він сказав, ікс», ну, не знаю. Не знаю. Припинення вогню буде можливе. Я вірю в те, що вони вже Путін, в принципі, логічно для Путіна було б піти вже на перемир'я, ну припинити вогонь. Путін був би серед світових лідерів, він був би генієм, тому що пішов на зустріч, припинив вогонь. Я впевнений на 100%, що Україна би тоді страждала би набагато більше і втрачала би набагато більше. Тому що більше варіантів притупинення конфлікту, більше варіантів відновлення, відновлення можливості співпраці економічної між Росією і іншими країнами Європи. Ти більше ти ж пам'ятаєш, що вже багато хто говорив. Ну, можна й поспівпрацювати вже і Марк Рюк, Ти вже навіть говорив, що не є проблемою з Росією там відновити якісь економічні зв'язки і так далі. Тобто вони вже навіть про це думають. А зараз, чим більше Путін буде затягувати це все, тим більше тим більше, тим більше він буде продовжувати це вбивчу війну. Тим більше відповідно на нього будуть кидати ну, всі камені, В тому що й Трамп. Тому що Трамп після вчорашньої, після вчорашньої вчорашньої коли вже коли він там був розпутіння, після вчорашньої розмови. Е, я думаю, ти також бачиш. це інтерв'ю з журналісткою. Його тон. Ну, там був бивчий том, насправді. Тобто, він mm -hmm. я вже казав, що він як боксер на, на автоматі. Оце двійчики викидає. То він на автоматі вже говорив: якби якби, якби був я тоді президентом, то не було б війни. Ну, це стандартно. А далі він таким дуже гнітючим тоном сказав, що я не очікував, що це буде так складно. Я mm -hmm. не очікував, що це буде отака ситуація. Я не очікував, що воно так буде розвинеться, і так далі. Тобто, є видно, що він поки що ну ще не в розпачі, але як мінімум він в шоковому стані, і йому треба переварити це все і дійти до якогось ну, mm -hmm. е, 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 як мінімум спільного плану з вже з партнерами, які дійсно будуть з ним працювати, а не кинуть його через бедро через п'ять хвилин. Так, як це Путін може зробити в будь-яку секунду, і він тому і тому до речі, можливо, гіпотетично ну, Зеленський дуже сильно задоволений розмовою з, -з Трампом. Ми не знаємо, яка вона там тривала, але Зеленський я бачу такий на іхорі, Каже, що це вперше, що у нас була така розмова О, досить конструктивна. Вони там навіть про Петріоти поговорили, хоча тобто там смішно було. Як, як я він сказав, ми пошукаємо Петріоти, допоможемо вам шукати Петріоти. Каже, тут треба трішки заглянути за пут за ріг і подивитися, там вас Петріоті достатньо. є, не треба їх шукати, вони всі стоять. От, але сам факт, що Зеленський дійсно був задоволений цією розмовою, і це означає, що Трамп ну. Як він не отримав бажаного від Путіна, він розвернувся до України і він починає дійсно нав'язувати вже свої проблеми переговорного характеру України. Тобто це має, це, має це означає, що він буде шукати підтримки України і в Європейському Союзі. Тобто Трамп не може самостійно вирішити цю проблему. А коли ти не можеш самостійно, ти зазвичай що робиш, ти шукаєш підтримки в когось. І тому гіпотетично Трамп може шукати вже навіть моральної такої підтримки в своїх партнерів Європейського Союзу. Тим більше, ну ще раз кажу, він бачить відношення Європейського Союзу, як вони до нього м'яко відносяться і так далі. І до, і Путін, як він його кидає, він може Путін може говорити будь-що, але Трамп не дурень. Ну ми ж розуміємо, для чого це була там погодина ця розмови, в якій прозвучало там декілька фраз про відправі по, ну, по реальній справі по проблематиці. Все інше, Тобто, грубо кажучи, коли коли ти там півтора години там говориш про хокей, говориш про якісь зорі, як ти любиш Трампа і все інше. Це одне, тобто замилюєш, замилюєш судьбу, yeah. а в період оцих хороших подяк е і всього іншого, прекрасно, ти вставляєш фрази, наприклад, ну 30 днів ми не можемо піти. Навіщо на 30 днів? Давайте yeah. краще повноцінне перемир'я. Тобто, ти, ти вже тут вже вже його послав. Далі продовжуєш то далі, далі говориш, потім знову вставляєш. Ну ви ж розумієте, що перемир'я зараз таке неможливе. Давайте, а давайте, якщо Україна припинить мобілізацію, навіщо? Щоб вона, щоб там вмирали чоловіки, навіщо вони не відсилати їх? Давайте ми припинимо мобілізацію, давайте при... От він отак от скидав, кидав, і ну, я впевнений на 100% ще що Трамп не дурень. Він це розуміє. Я впевнений, що він там нічого сильно не сказав. Він сказав, що ми подумаємо та на якісь на, на будь-яких перемовинах. От, але я впевнено на 100%, що вони сіли і задумалися, що робити тепер далі. Тобто я впевнений, що у них там є плани, А, Б, В, Д, і так далі, то тобто, що не мають мали б мати. Хоча я не інколи в мене сумніви виникають, чи є них ці плани, але е, ну мав ма мали, мали, мали б бути ці плани. І а тому в мене тут просто... таке, таке так. запитання. Тоді друже, а чому тоді в другого дня, ну буквально там через кілька годин спецпостанець Трампа виходить і каже, що я вірю Путіну. Він точно все буде там. Ну йти мене, з нами на домовленості і так далі, і особливо це і українські з приводу того. Що росіяни збивали шахеди над Миколаєвом? Ну окей, ті, що летіли по Миколаєву, ну мені вказує на те, що Трамп, е, знаєш, там посидів, подумав, порадився. Можливо, да, ну хоча на ну, Трампа це не дуже схоже, і дав команду. Ми працюємо далі. Ну принаймні, так виглядає. Бо заява Віткофа була б дуже компліментарна на адресу Путіна. Чому так? Друзі, стові, стові. Ну, дивися, варіантів ну, варіанти Трампа зараз два. Перший це повністю зараз підтримувати Трампа, не трутіна підтримати Путіна максимально тиснути його до кінця, відкладати всі свої гіпотетичні суперечки з, з Путіном. І Вірити в те, що дійсно Путін прийме його угоди, і все одно, навіть не звертаючи увагу на його ці всі претензії, затягнення часу. Він все одно погодиться рано чи пізно, тому що ну йдуть якісь розмови, йдуть співпраця. Можливо, там дійсно якісь бізнесові інтереси є. Що там що там ну, зняття санкцій, що дуже важливо, до речі, для росіян. Можливо, дійсно він пообіцяв, сказав, що ми знімемо якісь там частину санкцій, і ви почнете заробляти там нормальні гроші. Сьогодні, Тобто, це можливо купити Путін грошима, так точно, особливо в цьому напрямку. А інший варіант. Це просто ти коли радикально повертаєшся і кажеш, ага, ну аля, типу, як відношення було до України? Ага, ні, ви хочете так, ну тоді будемо гратися по-дорослому. -по -по Пер Перепиняємо будь-які перемовини, правильно, виганяємо з кабінету і починаємо далі тиснути, по програмі тиснути через Україну, через Європейський Союз, через Сполучені Штати Америки, через Китай, через Індію і все інше. Ну, не вже це проблема? Не вже проблема йому зараз поставити блок через Індію і купувати Нафтогаз. Нема взагалі. Ну він зараз дзвонить до нарендомоді, і воно припиняється в секунду. Мені здається. і і, і Росія отримує величезні проблеми, величезні проблеми зразу ж таки. Там мені здається, сімсот під зразу економіки зразу ну, продажу нафти зразу відпадає. Про Китай я взагалі мовчу. там з Китаєм можна дійсно також договоритися, сказати ну Китай спокійно почуває себе по нафті, спокійно. В нього зараз немає таких запитів великих. Він він сам говорить, що він купляє інколи навіть в плюс тобі, тому що. Йому не потрібні такі, такі, такі величезні за, за, за цей е, потік нафти. Тобто він може припинити, може перестати купувати, може там обмежити ще щось, це не проблема. Він може перекинутися до речі до інших країн, купувати, там, збільшити Солдівську там з Ірану купувати. Тобто для нього це не є проблема, але для Росії це буде критично насправді. Тобто, і е, е, він цього не робить, тому що він хоче припинити цю війну максимально, тому що ще кажу, він, він ще живе в своїх ілюзіях. А стосовно України, то треба вже почати фінансувати. Тобто, коли ти обіцяєш своїм виборцям, що ти завтра забереш всі кошти з війни, ти не будеш давати як божевільний Байден, як він каже там. І ти просто мене всі кошти акумулюєш і будеш віддавати на благо американців. Інфляції не буде, будуть нижчі ціни, ну і так далі тому подібне. Ага. А тут не відбувається цього. Тобто, ти означаєш, ти виходиш і ти маєш зробити кардинально навпаки. Ти маєш дати ще більше зброї, ніж дав Байден. Ти маєш дати ще більше фінансової підтримки, ніж дав Байден. І при цьому ж таки. Ще зав'язатися в цьому конфлікті набагато більше, ніж зав'язався Байден. Тобто, це набагато більше ризиків, та інше готовий? Ні, так в тому і справа, що він не готовий. Він цього не хоче робити максимально. Тому він йде першим шляхом. Він зараз максимально рухається на зустріч Путіну. На жаль, для України шерстя для демократичного світу для того, щоб він все-таки вірить в те, що Путін зробить це припинення вогню. Саме цікавіше, що його не цікавить мирне мир в Україні. Нікого не цікавить мир в Україні, ну крім України, звичайно. Чому поясню? Тому що е, ми бачимо ситуацію, наприклад, при, якщо ми взяти провести аналогії, ж, ситуація з е, Ізраїлем: два місяці перемир'я, геп-геп-геп, війна бомблять так далі. Знову припинення. Така сама ситуація в Україні буде. Я, ну, я можу тобі про завантувати припинення вогню. Ми знаємо росіян, ну слуха, в першу годину чуваки показали росіяни, як вони себе ведуть, які вони гнилі. Вони вже розказували, писали, що Україна не дотримується миру, Україна така погана і так далі. В першу годину тому що буде далі? Ми прекрасно знаємо. Буде постійне постійне порушення волів, але це його не буде хвилювати. Тому що він може пострілялися, забрали там чуть-чуть територію, Загалом що ми. Загалом що ми, ну правильно, там ракети полетіли, ну нічого страшного позбивали, Боже. Ну Але це не вписується, не вписується в його постійні заяви про те, що дуже багато гіне воїнів з обох боків, це треба припинити. Він же, ну, це фактично кожен день говорить. Я розумію, ну, що так, так. Це ти говориш про умові, якщо буде повномасштабно, ну, якщо не буде припинена е, операція на цьому, на, на землі на суші, а я говорю про це після того, коли не припинені вогонь. Тоді така ще окей. Це такий варіант. Як ти думаєш, де межа в Трампа, якщо Путін буде його довго водити за ніс? О, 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 ось тут в мене немає відповіді. Я і скажу, я вірю в те, що Трамп це що Путін вже дасть скажімо так задньою, піде на зустріч Трампу і дійсно скаже: Ну, перемир'я це ж нічого сложного немає. Можливо, підписали там, дасть, а дотримуватися. Це вже таке справа. Виявляється, що ні, виявляється, що. Зневага до Трампа в нього набагато вища, ніж я собі уявляв. Тобто йому спокійно собі він, значить, він зловив Трампа на цій жилці, що його можна е, водити за ніс, можна його там розказувати, можна маніпулювати, і так далі. Тобто він знайшов у цей підхід, як би це дивно не звучало. Але як, як бачу, це працює. і того, хватить Трампа, е, ну, дивиться. Поки що, а цей абсурд, він е, ну Скільки він може тривати, я ним тобі навіть, не можу дати відповідь. Скільки це може бути? Півроку, рік, два часу, якщо він бачить, що я, зараз не може. Я, я не про часовий проміжок. Я зараз певне говорю про те, що для Трампа може стати знаєш, такою вже точкою неповернення. От він скаже: Ні, ти мене реально дістав, і те, що ти сьогодні мною говориш, зараз говориш, включається план Б. Трамп починає шукати союзників в Європі, в Україні, постачати більше зброї і так далі. Про це багато говорили в період виборчої кампанії. От що може стати такою точкою неповернення для Трампа у відносинах з Путіним? Дивіться, тут скоріш за все, що буде, якщо Трамп пообіцяє конкретну дату якусь про завершення війни, або принаймні в себе в голові намалює конкретну дату якусь завершення конфлікту через призму перемовин з росіянами, з українцями, він собі. Отак, От он морально налаштується, що все там через пів, через там пів місяця, місяць, точно все кине. Тому що ми домовилися з Путіном, точно, і Путін його кине, скаже намалює ще якусь ситуацію. Що чому, чому він чому він відстрочує ще? Оце може бути таким е, тригером, що все, що його, значить, будуть за Оце може бути Тобто, але це суто серед ще, ще скажу. індивідуально все наскільки ага. його впати, тому що ну, в нього немає багато часу Трампа. Чер сказав, Трамп тільки прийшов, і він вже мав завершити давним-давно. це він. Йому дають відстрочку. Йому дають відстрочку, і 46-47% підтримки йому дозволяється. Якщо він побачить, що в нього підтримка падає, всередині ситуація буде нагнітатися, демократи будуть орувати, мітати, Ти, ти ж розумієш, що вони не зупиняться. Вони будуть так. його кожен день. А морально це буде складно. Тобто, коли тебе підштовхують, а ти ну, є, розказуєш, що ти путінський агент, все інше, калібешне і так далі. Тобто і тобі не вдається з ним домовитися, тому що а ти вже всім пообіцяв. Ну, в нього дуже мало часу. Тобто ти кажеш, що це не про час, це якраз про час. І це дуже, це дуже велика проблема зараз для Трампа. І, і Путін це знає, він грається на цьому. Тому він знає, що ну, коли, ти, коли в бізнесі підтискає під, під, під час, то треба робити, робити більше ставок, правильно? Робити більше вимог. Давай, давай, продавай, продавай, продавай мені. Хочеш, ну я тобі теж даю щось, я тобі на тобі це. Але ти йди мені на зустріч, мені на зустріч. Тобто він буде витискати його до того моменту. Можливо, гіпотетично там служби також працює, що він буде знати, що ага, все трам вже на краї. Треба зупинятися, треба йти на зустріч. Можливо, він чекає цього краю, щоб побачити так. моральну промову там в перемовинах з вони ж постійно перемовляються, так, кулуарно так. перемовляються по дзвінках, спецслужби ведуть діалоги. Я впевнений, що вони спілкуються про те, в якому стані є пан президент, чи все добре і так далі. Тобто я впевнений, що... і вони бачать через призму, до речі, діалогу. Монологу чи є, там спілкування, як вони себе ведуть. Якщо не бачиш, uh -huh. що перемовники ведуть себе агресивно, то означає, що їх теж там е, під під підсьопує говорити якісь речі. Тобто, вони ж слідкують за цим. Вони дуже дуже хороші на жаль, перемовники. Вони дуже хороші психологи вони знають, як правильно натиснути. Так далі школа КГБ нікуди не пропала. От і вони працюють над цим. Тому часу часу не так багато насправді. Я погоджуюсь з тобою, що я говорив вже недоразово для своїх там глядачів тут на каналі, що не можна недооцінювати переговірність дипломатичні здібності росіян. Вони справді дуже професійні і. Ну тут по, по по деяких питаннях, як то робота змі, наприклад, розвід, розвідка, дипломатія. Нам треба навіть інколи вчитися, і в нашого ворога перебирати їхні вміння і їх перекладати на себе, використовувати для себе. Е, я ще хотів з тобою проговорити ну, доволі таку резонансну заяву, яка була зроблена вчора е, з Білого Дому, про те, що американці готові перебрати контроль за. Е, Атомними електростанціями за електростанціями, ну тут певне, ну ти краще мені поясниш, що нам усім складнощі перекладу. І коментар Зеленського, який сказав, що ні, ні, мова йшла лише про одну ЗАЕС, Бо я вчора побачив вже низку коментарів у Фейсбук доволі відомих людей в Україні. Ну окей, скажу так, в нашому експертному колі, які починали говорити, що ні цього не можна робити, не дай Боже, передавати електростанції під управління електромережі американцям. Ну я тут знаєш там хотів дописати. Окей, хай продовжують управляти цим росіяни, бо в нас дуже багато російських грошей в електромережах і взагалі в енергобізнесі України просто неймовірна кількість грошей. А ми про це чомусь забуваємо. Я завжди провожу аналогію: що ну, про, наголошую на цьому, я кажу, мені особисто нехай податки до бюджету платять американці в Україні ніж росіяни. От така ну це моя позиція. Найкраще б, звісно, було б це робили українці е, власники були, але в нас часто ну я не буду глиблю, поглиблюватися в це. Скажи мені, будь ласка, от що ти думаєш з приводу взагалі цієї історії про ЗС, передачу? Так ти там опосередковано вже торкнувся. Е, що це може означати? Чи дійсно такий варіант розглядають і взагалі? Що за це може стояти? До речі, я вже говорив про те, що скрізь цих заміна українським надрам, питання про надра тріш, трішки затихло. От вони перекинулися тепер на ОЕС, там можна заробляти кошти і так далі. От, е, ну, от політичне питання перемовин з Путіном, тому що передати я ж кажу станцію Америка, Американо-українську е, конгломерату такому набагато простіше, ніж проти українську, і е, вони дійсно ну Трамп, Трамп доказав, ну, думцем поміж. Це спільний бізнес про бізнес так що давайте віддавайте нам електростанції і це інше. Тобто, тут логіка мені здається саме в тому напрямку йде. Тому що в Україні і так і ніхто не віддається. Тобто, територію ти розумієш, пояснити своїм буде дуже складно. От американцям передати, так ще можна пояснити, тому що сила, потужність, перемовини, друг це інше. А українцям точно ніхто не віддається. Тобто, чого ми її захопили територію? Ну ти розумієш, варіантів небагато. Тому політично вони будуть це проштовхувати стосовно якихось заробітків. Складно мені про це говорити е, по перше, треба не треба ділити шкуру цього ведмедя, не вбитого ще, тому що знаєш, е, я скажу так: е, краще володіти там, наприклад, 80 півдця чи при відсотків українською компанією там за як має на ніж 100% нічим. От. Ну, тому, е, якщо, наприклад, 0,5 чи там 10% чи 20% буде належати пасивному доходу американцям. Я вважаю, що це плюс-мінус плата достойна, тому що хто знає, коли ми її там заберемо і так далі. Тому ми маємо думати про теперішній час. Е, говорити про те, що там комусь віддавати, комусь там шкода. Ви, ви його, перше, не відбили, знаєш, так, ви його не заробили, так що не треба нічого, діли, там комусь там ділитися, розказувати. Е, по іншим, енергомережам, ну, ніхто не говорить про це. Я тобі погоджуюся, що хотілося б, щоб це питання вирішилось, тому що я не певний на 100%, щоб якби був американський тут бізнес, щоб ми повністю вийшли в чисту. Ну, okay. знає, що, зазвичай, ну що американські компанії не про платили тут на лівиках гроші, щоб там отримати землю, отримати газ. Платили і будувалися, все все, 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 все що в тому регіоні прийнято, робили і так далі. Тому я не впевнений, що там би зразу відбілилися все, все серчасничку в бюджет, нічого би там не те як. Ми ж розумієте, я думаю, всі пам'ятають про те, як ми відновлювали свої електромережі за власні кошти державних цих грошей, приватні приватні електромережі. Дроти міняли, стопи міняли це все. Це ми з вами за ваші кошти. Кожного року відділялися кошти, і для того, щоб скільки там, 7 мільярдів гривень було виділяли, 7 від 7 до 10 мільярдів відділяли кожного року, щоб поміняти це все. Тобто нам треба міняти спочатку відношення, ставлення до цього, і як мінімум міняти підхід, щоб це все було офіційно зменшувати корупцію, тому що зараз це ніхто не зробив. Знаєш, коли мені мені сотні до речі задала запитання про те, що американці будуть тиснути на Україну через правоохоронні органи, я кажу, як це правоохоронні органи, ну будуть через корупцію, там що українці корупціонери і так далі. Ну, треба це все зменшувати та ну що ми там крадемо там, зброю. То хлопці, по-перше, ви дайте спочатку ту зброю. Вона їде, їде там по два-три роки. Ця зброя їде. То що нам, нам каже над одним танком, стане людей чоловік, перевіряти, чи цей танк хороший, і там приїде ця М 113 е яка, вибач мене, там розвалена, ржава ржава так далі. Ми її збираємо з того, що можна. І також будуть стояти над тим, казати, що чи там щось не вкрали, там не не йдути. Так. Ні, цього не буде. А чи ви хочете корупцію побороти в Україні? Ласкаво просимо, як кажуть, українці я вже казав, українці просто ще вам пам'ятники поставлять кожному і Трампу, в тому числі, і джідівесу, якщо ви поборте в країні корупцію. Ну давай давай повертатися до реальності, не літати десь в небесах, тому що сміятися можна довго, але нам, нам дійсно треба працювати над своїми е, внутрішніми проблемами, тому що е, mm -hmm. самецькавіше, що росіяни зараз будуть робити все для того, щоб Україна просто себе зміїла серед тих. Повір мені, я вже бачу, що ну росіяни будуть кидати величезну кількість грошей через оці росіянські помийки в Україні, через ті так звані ПЗЖ, все інше про те, щоб е, розвивати постійне протистояння, військові, цивільні, українська мова, російська мова, багаті бідні і так далі. Тому подібне, влада. Це тобто, це буде перманентна основа. Якщо ми будемо вестися на цю поліберню... А нас так роками, століттями нас так розтягували. Починаючи ще 100 років тому 100 років тому, те саме було там, і петлюри, і всі інші, тобто розтягували, розказували, які погані. І така, така сама ситуація буде тут. Тобто ми, ми, ми щоб всередині змогли зберегти цю ситуацію. Тому що, в принципі, Україна справляється. Ну, давай будемо відверті. Україна дуже себе непогано почуває в виробництві зброї. Ми зараз виробляємо певно, чи не на найбільше цих е, е, там. Богдан, які там стріляють дуже непогано, летить дуже далеко е, в Європі. Так точно певно, якщо не найбільше, ми дуже непогано тим справляємося. Снаряди виробляють е, дрони. Я взагалі мовчу. Тобто, ми з цим найкраще певно, якщо не в світі справляємося зараз. Е, ми, тобто процес іде. Інше питання: як ми будемо з цього вирулювати з цієї корупції, цієї ситуації політичної, тому що вона всі зараз граються в вибори? Ти бачиш, як зараз всі включилися. Пані Юлія, пан Петро, вже там заяви, якісь кі робить дуже дивні. Ну знаєш тось. Ми ще до дні там на фронті. Зараз спека така, що м'яко кажучи, що там там жахшать ну, на фронті. А всі вже граються в політику. Всі вже все. Ну тобто, всі вже там політичний сезон міні відкрився, вже починають там розказувати. Робити робити політичні заяви. Там газ, підняття, підняття. Ти ж можете помічати, до речі, підняття цін на газ. То появляється, то знімається. Підняття цих попів, е, е, податки на попи там, то появляється, то вже виходить, вже ні, вже не, не цей постійно, постійно йде це розумієш. І постійно-постійно йдеться це зондування, розумієш, це ринку. Тобто, і це проблема для України, тому що ще раз кажуть, війна не завершена. Війна не завершиться завтра. І завтра не завершиться. Я вам ще раз кажу відверто. Хочете вірити, хочете не вірити в це. Ну, тому що призупинення так зване, там, вогню це далеко не завершення війни. У нас під окупацією знаходиться скільки До 20% території знаходиться. Під окупацію, Якось повертати їх треба буде, а повірте мені, ми будемо жити перманентно з думкою про те, що там стоять росіяни, що там окуповані люди наче стоять. Ми навіть елементарно зараз ще не поміняли всіх на всіх. Просто зараз там величезна кількість, там тисячі людей, воїнів, цивільних, зараз знаходяться в окупації, просто сидять з ними, над ними знущаються, все інше. Тобто ми навіть цього ще не зробили. Я б ага. казав, зараз, перш за все, що я б, я б сказав, тому що перемовини вони можуть тривати довго. Умови можуть ставити довго. Я знаю, знаєш, знає, що я поставив на першу умову, е, щоб повернути зараз всіх, хто був е, в полоні, хто хто зараз в полоні знаходиться, тому що людей повернуть. А які там будуть вимоги потім, то ще раз кажу, вони можуть, а люди будуть сидіти роками, якщо ми їх не повернемо. Тому я би ставив першу мову, спочатку повернути всіх, а потім продовжувати діалоги там, по припинення вогню, по, по всьому іншому, питань немає. Там, по, по територіям, по АЗС, так далі. І це зовсім інше питання. Зараз, першу чергу, я би ставив про людей питання. Ну я думаю, що це питання буде на порядку денному, принаймні воно є. Якщо говорити відверто, Зеленський згадує про це фактично кожного разу. Тому що добре, що не забувається, обмін такий був. Але ну, звісно, проблем дуже багато. Я навіть не знаєш, не можу викримати якесь там перше, друге чи третє. Воно справді все дуже важливо для України, але погоджую, що просто нам точно не буде. Про це зараз ми мріємо, але маємо все для цього й робити. Друже, я тобі принагідно дякую, що ти знайшов час сьогодні поговорити, бо справді дуже, як на мене, правильно ти окреслив всі зараз болючі моменти для нас, відверто і справедливо і, на жаль, Десь трішки ну скажу так і болюче повторюся для всіх, але ми маємо розуміти реальність, в якій ми живемо, і розуміти, що треба і допомагати і ЗСУ, і фондам, яким ви довіряєте, донатте малих донатів не буває. Бо те, що, наприклад, знаю по собі, то потреби постійні, постійні, постійні. Хлопці звертаються, будемо робити все, аби нам якийсь момент, знаєш про що я мрію, вже е, збирати гроші на дитячі садки для дітей. Це той на життя. цій оптимістичній ноті. Говорю тобі дякую і обов'язково ще побачимося. Друзі, всі, хто дивився, напишіть слова вдячності для Андрія за те, що він знаходить час, пояснює складні речі, і все добре. Хай вам щастить.